Я вам скажу, наприклад, з зерновими. У нас достатньо, у нас достатньо зерна. У нас на даний момент у нас приблизно п'ять мільйонів тонн зерна, які зараз є продовольчого класу. Навіть при плановому, плановому експорті, що ми постійно от з експертами, з асоціаціями, з експортерами зараз плануємо і контролюємо разом з ними експортні, скажімо, то, що стосується зерна, ми матимемо залишки два мільйони, це достатньо більше, ніж достатньо для нормального ставу.
Але хліб все одно дорожчає, пане міністре. Тут це неминуче, да?
Ну, тому що я розумію, що, але для того, щоб, скажімо, доставити хлібину з заводу до прилавка, треба машину заправити чимось. І ми розуміємо, скажімо, що да, хліб, наприклад, зараз те, що ми вимагаємо, і ми спілкуємось постійно з виробниками, що хліб, який соціальний, він не має здорожчати. Хліб соціальної рецептури – це питання виробників, їхнього контролю. Ми робимо все, що, що скажімо, залежить від нас з точки зору аграрного фонду, даючи по замовленням, які відходять з регіонів, зерно, яке у нас є, відповідно, скажімо, наших залишків. Але ми фокусуємося, наш фокус держави першим ділом на продуктову безпеку. Країна має бути з хлібом, і країна буде з хлібом. От хлібина завжди буде на полках.
Дякую.